Привіт, такий акумулятор потрапив у ремонт. Трішечки так зачуханий, але мав би працювати. Проблема, що щось він не тримає навантаження. десять ампер, тридцять шість вольт. Так, індикація наче працювала, щось, щось вже не хоче працювати. Не можу нормально кнопочку цю натиснути. Тут якась така ступенька сильна. Замок зірваний. Ну, це вже таке. Розбираю, дивлюсь, що він хоче. Дуже дивно. Видно, цей акумулятор без балансира використовується. Так, тестую елементи. Тут, по ідеї, у нас десять елементів. Дивлюсь, що показує по напрузі. Так, один елемент просів, якраз самий крайній. Ставлю зараз на зарядку. Точніше, ставлю на зарядку зараз цей один елемент а, на ніч, а зранку вже продовжу заряд повністю всього акумулятора. Так, підбалансував вже цю першу комірку і можна заміряти, що тут по напругах у нас. Так, перша комірка.
Трішки вище зараз напруга, тому що тільки що лише зарядочку зняв, воно трішки зараз просяде. Так, і далі по баночках. Так, починаю з першої. В середньому три шістдесят, три шістдесят два, грубо кажучи. Дві соті а, різниця. Так, зараз ставлю на зарядку після балансування і подивлюсь, чи не вилетить ця перша банка по напрузі вверх. Якщо в неї втрата ємності, тоді вона буде заряджена, а решта всі будуть недозаряджені. І також подивлюсь, що з цією індикацією, бо кнопка не натискається, як натискається, ніби якась провалена. Так я вже паралельно, поки буде заряджатись. Так, поставив через лічильник. Споживання сто двадцять ват. Зарядка у нас на три ампери. Ну так, є різниця трішки. Але зараз будемо відслідковувати кінцевий результат після завершення зарядки. Це цей елемент, що був найбільше розряджений, найшвидше бере заряд три сімдесят сім. Другий три шістдесят дев'ять. Ну, чекаю завершення заряду і там вже будемо орієнтуватися, що робити. Тепер я розумію, чому він самостійно вмикався, цей індикатор. Ну, пошукаю кнопочки. Так, по кнопочці одразу я подумав, що тут встановлена ось така кнопочка. Але насправді а, по місцю, а, де клавіша встановлена, то я гадаю, що тут ось така кнопочка у нас була. Тому що там, типу, такий міні-отвір є. І тому воно, мабуть, важко нажимається, тому що вона не достає. Спробую цю кнопочку. Зараз перевірю.
Так, зарядочка вибила, що акумулятор заряджений. Будемо дивитися, що тут є. Так, тридцять дев'ять і вісім. Це означає, що перший елемент зарядився і через те, мабуть, Б М С тут відключила. чотири одинадцять. Другий три дев'яносто шість. Так, скоріш за все, це через цей проблемний елемент. Так, щоб я залишу поспостерігати, що тут буде. Так, акумулятор взяв двісті п'ятдесят ватт, ватт годин, нуль двадцять п'ять кіловат. ноль споживання зараз. Спробую перезапустити зарядку. Гадаю, має продовжитися. Не продовжується зарядка, відключилась. Тоді, значить, ще трошки підсаджую цей елемент і спробую ще раз перезапустити. Так, підкинув навантаження. Трішки більше просіло, ніж треба. Але зараз трішки зменшу навантаження є. І пробую на зарядку. три і шість вата спробувало і, і все. Мінімальна потужність заходить.
Суттєво не бере зарядку. Тоді, значить, зараз спробую кинути на навантаження, подивлюсь, чи не провалиться цей елемент під навантаженням. Так, трішки підсадив першу баночку, але все рівно ще маловато, тому що решта три дев'яносто шість мають. А поки що лишаю так, як є. А так, індикація показує, що він повністю заряджений. чотири нуль сім, у загальному тридцять дев'ять і сім, тому що решта банок на три і дев'ять вольта. Ставлю навантаження на п'ять ампер. Підсажу хоча б, хоча б годинку підсажу його, він типу на десять ампер. Подивлюсь, що він, ну, плюс-мінус, що він покаже і який буде дисбаланс по банкам. Чи перша банка ляже, чи вона ще буде триматись. Ну, якщо буде триматись, то можна сказати, що ще повезло і поки що залишиться так. Якщо вона, якщо вона не ляже, буде нормально тримати заряд відносно решти, то тоді ще так і лишиться. Якщо вона розрядиться набагато більше, ніж решту, то тоді прийдеться щось думати, розбирати його і там підбирати елементи. Ну, скоріш за все, тут пакети ніби виглядає, але навіть не знаю, щось немає бажання розбирати його повністю. Ну, якось так. Така ситуація. Буду дивитись, що тут є. Так, спрацював захист акумулятора п'ять ампер ємності. Так, відключилось повністю навантаження. Спрацювала, видно, БМС-ка. Індикація нуль. Дивлюсь, що у нас тут по елементам. Акумулятор трішечки нагрівся. тридцять п'ять вольт, доста ще висока напруга. Так, три двадцять п'ять. Все-таки цей елемент просів. Ці три шістдесят ще мають. Вмикаю зарядочку.
Одразу два ділення. Тоді, гадаю, все-таки я а, паралельно цьому елементу поставлю тут банку одну на два ампера і поки що буде таке вирішення питання. Але все-таки рішення не дуже. Це, що я кажу, чисто банку докинути. Вже трішки пару хвилин пройшло і вже три ділення. три і сім вольта зараз на банках і на цій, що розряджена також. Все-таки розбираю, дивлюсь, що він тут хоче. Може, якийсь елемент відвалився чисто. Так, дуже важко витягується. Видно, що це тут розрізалось, може балансувалось. Підозрюю, що це перед продажею таке було. <clears throat> Такі дії проведені. Збалансували, ось розрізалась термоусадка. І все. А банки, скоріш за все, що роздуло. І того вони дуже-дуже туго видавлюються. Я обережно так, щоб їх не пом'яти, але бачу, що немає змісту це робити. Буду підпаювати з цієї сторони. Або зараз навіть краще відкрию усадочку, виведу два провода і, не знаю, може два ампера тут поставлю. Подивлюсь по циклах, чи стане. Якщо не стане, доставлю ще два. Так, щоб е, розмістились тут. Також з місцем не дуже. Ну, таке максимально такий антикризовий ремонт, щоб чисто це працювало. Бо треба ще хочуть їхати, поки є ще можливість. Це все продубльовано від балансиров... від балансировочних для тестування. Це означає, що нам підходить. Вони тут спаяні, так що паралельно там два-три ампера потягнуть жили.
Так, поставив елемент двохамперний ЕВЕ. Поки що так. І підзарядив чуть-чуть трішки вище, ніж потрібно. Так, що у нас тут є? три шістдесят вісім. Другий. три шістдесят п'ять, а тут три шістдесят вісім. На три соті вище. Тепер ставлю назад навантаження. Так, у нас було п'ять майже ампер. Ставлю. Хай досадиться, що є. Подивлюсь розбіжність. Чи буде достатньо цієї ємності тут десь. Ну, ампера, я думаю, що немає. Може, ампер і є. Чи стане ще шість ампер витягнути так, щоб рівномірно більш-менш просадити, зараз побачимо. Так, спрацював захист. Відключив навантаження. Ємність шість і п'ять ампер годин. Зараз ставлю на зарядку, подивлюсь, як по балансу вийде. А, до речі, додав ще одну баночку.
Так, зарядився вже акумулятор. Зарядне вибило зелений, зелену лампочку, зелений світлодіод. Споживання ще є вісімнадцять ват, тобто воно зараз, можливо, підбалансовує, а можливо, добиває просто зарядку. шістсот шістдесят ват зараз в загальному за сьогодні я зарядив цей акумулятор, тобто двісті шістдесят ват перший раз, і тепер чотириста ват залетіло. Тобто вже щось близько до того, що має бути. Зараз пробую, зараз точніше тестую всі банки, дивлюсь, як вони зарядились, але в процесі було все суперово. Не знаю, як ці два елемента буду ставити, але маю надію, що якось їх доставлю в цей корпус. Так, і дивлюсь, що тут у нас по елементах. Всі десять елементів зразу перевіряю. Ну, як видно, що все практично зарядилось. Перший елемент цей, можливо, трішки піднімлю до чотири п'ятнадцять, а точніше заряджу до чотири п'ятнадцять і поставлю на розряд. Якщо він видасть уже чотириста ват, то тоді сто відсотків ще поки що він, я думаю, цей сезон точно потягне. А там уже власник буде вирішувати, що з цим робити. До речі, ще одна ідея — заміряти по розміру цей корпус, для того, щоб знати на майбутнє, що можна сюди зарядити. Так, довжина тридцять два сантиметри загальна. А тут десь два сантиметри на Б М С точно треба. Висота три і вісім. Так, три і вісім, ну майже три і дев'ять. Ширина по теперішньому акумулятору тринадцять сантиметрів. З можливого, що можна сюди поставити, так, по нижній.
По нижній грані тринадцять і п'ять максимально. Ось такі розміри. Так, придумав ось так встановити ці два елемента. Обернув плюс до плюса, мінуси в сторони розвів. І зараз ще додатково це все заізолюю. Так, уже підбалансував. Покажу, що тут є. чотирнадцять. Гадаю, буде достатньо. Ставлю на розряд, якщо буде потрібно, трішки ще піднімлю. Так, попередній розряд віддав шість і п'ять ампер годин. Це вже коли ще півтора ампера вже віддали ті додаткові банки. двісті тридцять ватт годин. Зараз обнуляю лічильники і до відключення буду розряджати це, що вже вийшло. Ось таке навантаження. Ну, гадаю, що до двох годин має розрядити. Все. Чекаю результату. Так, спрацював захист, на декілька секунд поставив на зарядку. І ось такі тепер уже параметри. Орієнтовно було десь тридцять три вольта, чи менше, я не помітив. Просто вже акумулятор стоїть довго і напруга піднялась. вісім і вісім ампер годин тепер зняв, триста ватт годин. Вже поцікавіше, ніж було. Так, поставлю ще разочок навантаження. Подивлюсь, коли спрацює захист. І вісім ампер годин, практично дев'ять ампер. Акумулятор один раз уже спрацював захист, стояв без навантаження, тому вже набігло дев'ять годин. І гадаю, що десь зараз буде спрацювання захисту Б М С. До речі, навантаження сто п'ятдесят ватт, досить так непогано. Ще один момент — це те, що акумулятор не нагрівся під час розряду.
Так, ось цей елемент, який буде використовуватись. Індикація не працює. Ставлю на секунду зарядне. І тут два ділення орієнтовно показує. Зараз показую. Так, на декілька секунд вімкнув зарядочку. Одне ділення. Ну і також там, типу, червоне в останній момент засвічується. Насправді виходить тут, якщо вже три ділення, то він далі вже не потягне. Перевіряю, що по елементам, який з елементів спрацював по розряду. Все-таки маловато два елемента. Не вистачає поємності. Більше сюди в мене можливості немає встановити. Так що на даний момент даний акумулятор, скоріш за все, так і залишиться. Хоча зараз ще перегляну можливі варіанти. Може, щось і вдасться придумати. Так, переглянув і ніяк не виходить тут щось придумати. Так що збираю це, що є. Ось так це буде закриватись. Зараз ставлю на зарядочку. Перевіряю остаточно, як воно зарядилось. І на цьому, в принципі, і все. Все, всім дякую за увагу. Так, зарядив акумулятор. І вийшло по ємності двісті десять ват і двісті тридцять. Типу десь чотириста сорок ват зайшло в акумулятор після розряду. Це просто вночі проходив цикл заряду, тому і розділена потужність. Ну, це перший день. Там декілька разів було. Точніше, перший раз зарядив і другий раз зарядив. Ось такі параметри.